Хоккей на север. Погнали на север. Это какая по счету? Хоккей на север. Погнали на север. Это какая по счету?
Всіх вітаю на UAGRENKO UA. Сьогодні я буду презентувати нове оновлення. Уже кінець вересня, а ми тільки презентуємо нове вересня обновлення. Ну ви цього дождались. Перше, що я хотів би показати, це новий GPS. Тепер можна знайти АТБ найближче і все. І як же без державних і кримінальних організацій? Ми їх теж ісправили в GPS. Тепер їх можна знайти даже легше. Также ми добавили донат для адмінів, тепер для адмінів є свій собственний донат, де він може купити радужний кілоліст, змінити свій адмін-пароль і функції. Ну, там очень багато функцій. Также я забув сказати, ми додали ще магазин контейнерів, де можна словити собі контейнери, все таке. Также це було дрібниці по цим всем. Ми додали нового NPC автоугонщика Маринка, ви можете його взаємодійствувати. Тут він дає вам задання на автоугон, ви вибираєте, і там очень большие призи. Тепер ви ждете небольшое время, і вам прийде смс від Маринки. Ось мені прийшов смс від Маринки: ви должны угнать BMW, координати на твоїй карті.
Ось цей автомобіль, який ви повинні просто взяти і угнати.
Це ще не все по роботам. У нас ще є робота воришки. Ви приходите на цей пікап і берете роботу вора. Та нажимаєте так, і в полі у вас в чаті пишуть команду РОБ. Ви устраиваетесь на роботу і работаете воришкою. Ми перейшли к дрібницям. Ми обрали бонус донат і деньги. Тепер у вас не буде 100 мільйонів і 25 тисяч донат. Ми, хто успів словити бізнеси, поздравляю, бізнеси не будуть убраті, а якщо хто у кого зараз деньги на счеті, вони будуть і прибрані. Так, я думаю, це все я розказав. Оновлення вже в ігрі. Всім давайте, пока-пока.